Найголовніше в житті кожної людини – це сім'я. Спочатку та, в якій народжуєшся, а потім та, яку створюєш сам. І байдуже тоді, маєш ти крила в дорослому житті, чи вмієш ти літати. Головне, що з тобою поруч будуть ті люди, які впасти тобі не дадуть. Маю чудову сім'ю, яку створив сам Хомик Василь. Тож про родинне тепло, про ранкові усмішки і теплі спогади, про яскраві мрії буду говорити далі в наступні хвилини, адресуючи вітання для іменинника ювіляра у Англію. Хомик Василь, напевно, дуже хотів, щоб його мама, тато, сестра ніколи не відчували холоду. Тому свій день народження вибрав саме у березні, 15 числа, коли в один день погода може змінюватися 7 разів. Але цей місяць в родині Хомиків щороку є найтеплішим, бо за сина, коханого чоловіка і люблячого брата радіє вся сім'я. Вітання вам, Василю, з 30-річчям. Сьогодні в Англію летять до вашого серця від серця рідних. Приймайте побажання від батьків, від синочка Матвійка, дружини Ані, сестри Ірини зі сім'єю та всієї родини. Роби з життям усе, що забажаєш. І пам'ятай, воно лише одне. Допоки ще здоров'я в собі маєш, йди до мрії, бо життя мине. Подорожуй з рідними по світу, навчай чомусь цікавому дітей. Радій кожній весні, тішся літу. В запасі май на все мільйон ідей. Хай перешкоди зовсім не лякають. Усе пройде, усе колись мине. Запам'ятай, з життям не зволікають. І в кожного із нас воно одне. Як хочеться, роби безглузді вчинки, стрибни із парашутом врешті-решт, бо потім настають такі хвилинки, коли здоров'я накладе на все арешт. Роби з життям усе, що заманеться, бо другого тобі не дасть ніхто. Усе колись пройде, усе минеться. Живи уже сьогодні, на всі 100. Василю, у вас чудовий вік, коли у вас є прекрасний досвід, але все ще попереду. Примножуйте те, що маєте, те, що подарували вам батьки. Хай любов буде щирою, друзі не зраджують, рідні підтримують. Бог вам на допомогу і ангел-охоронець. Від усього серця сім'я бажає вам не втрачати працелюбства, сили духу та оптимізму. У будь-яких життєвих ситуаціях хай вам щастить скрізь і всюди. Бажаємо почуватися впевнено і щасливо. Ці побажання в Англію для Хомика Василя з 30-річчям від батьків, синочка Матвійка, дружини Ані, сестри Ірини зі сім'єю та усієї родини.
Ти будеш зі мною гратися? Мама їсти. Ти що? Не щипай мене. Ля-ля-ля-ля.
Крізь далечінь тумани роки, життя невидима дорога, де була наша рідна хата, там щирості багато, до тебе я думками пригорнуся, у спогадах в дитинство повернуся. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче в птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни. Розправивши свої крила, в життя ми полетіли, знайти щасливу долю ми мріяли з тобою, та час пройшов, вже заросла дорога до батьківського рідного порога. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче в птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни. Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче птаха два крила. Ми є брат із сестрою, ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни.